Доброго дня, шановні вчителі! Отже, сьогодні поговоримо, як створити інтерактивні листи в програмі Liveworksheets. Отже, спочатку, що ми маємо зробити, це ввести в пошуковому віконечку Google Liveworksheets. Отже, вибираємо перше, першу вкладинку. Так, отже, перше, нам потрібно зареєструватися. Ми натискаємо Register, так. Отже, ми маємо ввести тут е, <clears throat> своє ім'я, е, придумати пароль, е, знову його повторити, свою е, активну електронну пошту, е, раджу, е, наприклад, Gmail е, пошту вказувати, знову ж повторити таки ем, свій, свою електронну пошту, потім країну вибрати, натиснути «Я не робот», додаткову інформацію можете не вказувати. Після того, як ви успішно пройшли реєстрацію, як ви бачите, в верхньому куточку у нас з'являється «Хто ми є», наш профіль. Так? Ми його можемо розгорнути, і тут ми, у нас знаходяться наші робочі листи, студенти, книги, можливо, і так далі. Також моя електронна пошта тут знаходиться. Отже, тепер перейдемо до того, як створити нам інтерактивний наш лист. Ми маємо натиснути Make Interactive Worksheets і почати Get Started. Так? Отже, перед нами з'являється ось таке віконечко, де нам потрібно, де нам потрібно обрати файл. Обираємо файл з нашого комп'ютера. Я попередньо створила інтерактивний, ну, не інтерактивний більше, а такий робочий лист. Інтерактивний ми його зробимо вже у програмі Liveworksheets. Робочий лист я зробила у програмі Canva, його завантажила, і вже цей наш робочий лист скачується з Canva в пі ді еф форматі. Якщо ж у вас на комп'ютері є документ, звичайний Word-документ, ви маєте його перевести в пі ді еф формат і лише після цього вставляти в цю програму. І також ще хотіла уточнити, що розмір вашого робочого листа має бути лише п'ять мегабайт. Отже, зараз завантажу свій підготовлений робочий лист. Як бачите, він завантажився, отже, його ось тут назва є. Я натискаю Upload, тобто завантажити цей лист.
Далі, мій інтерактив, робочий лист з'являється у ось такому невеличкому редакторі, як ви бачите, так? І вже в ньому я буду працювати. От ви трішки зверху бачите таку інтерак... функціонал цієї е, м, програмки. Тут ми можемо, зараз я, наприклад, у редакторі, далі ми можемо створити, ем, проглянути просто попередній, да, перегляд, продемонструвати, далі натиснути, якщо в нас все зроблено, готово, і е, якщо нам щось не сподобалось, просто звернути, тобто викинути, видалити цей робочий лист. Отже, перше, що я хочу зробити, це встановити відповідність у мене. Отже, що ми маємо перше зробити? Як ви бачите, коли ми наводимо на робочий лист наш курсор, він таким хрестиком стає, так? Ми цим хрестиком маємо намалювати комірки. Після того, як ми намалювали комірки і в письменниках, так і у їхніх творах, далі ми натискаємо на цю комірку. Бачите, вона світиться таким чорним ободочком, так? Натискаємо на неї і записуємо англійською мовою join двокрапка один. Відповідь до неї ми знаходимо і також натискаємо на комірку і пишемо join двокрапка один. І це ем, вже в нас створена пара. Що, щоб впевнитись, що наша, щоб впевнитись, що, <clears throat> щоб впевнитись, що наша відповідність працює, ви можете побачити, join має бути е, підкреслене слово join та е, світитися таким синім кольором. І так далі робимо з усіма іншими нашими м, книгами та авторами. Далі. Далі завдання, наприклад, розмістити правильно слова у відомих приказках. Отже, знову ж таки, нам потрібно виділити слова. Перше, що ми робимо, це виділяємо слова. Далі виділяємо ось тут такі комірочки, тобто куди нам будемо ми вставляти ці слова, на ту кількість, яка, вибачаюсь, є. Так? Далі Зараз так. Ті слова, які нам потрібно вставити, ми знову натискаємо на комірочку і пишемо таке слово. Drag, двокрапка, один. Місце, куди ми будемо вставляти, наприклад, на перше місце, ми називаємо drop, двокрапка, один. І так далі інші. Знову ж таки, щоб перевірити, що спрацює це, знову бачимо підкреслене і світиться синім кольором. З іншими словами, те саме робимо. Далі, наприклад, <clears throat> хочемо ми знайти відповідь серед поданих нам уже варіантів. І ми хочемо, щоб саме учні натискали на них. Тому ми знову відповіді виділяємо комірками. Потім натискаємо на комірку і вводимо таке слово select, двокрапка. Якщо відповідь неправильна, пишемо no. Якщо ж правильно, то select, крапочка, yes. І так далі з іншими відповідями. Після того, як ми все визначили, відповідність написали, всі комірки позаповнювали, ми можемо натиснути попередній перегляд. Ось цю кнопку. Відкривається, як в учнів буде відкриватися цей інтерактивний лист. І отже, перше зведення відповідності, ось такий карандашик з'являється. І знову ж таки, якщо ви доводите, письменника зводите з його твором, але вам не показують зараз же, чи правильна ця відповідь чи ні. Учень отримає тільки після того, як виконає всю вправу. Далі, там, де ми розміщували слова, так? Отже, дивимося, як вони складаються у учнів, тільки тут, тут треба знаходити, так? Комірочки. І, наприклад, відгадайте загадку. Знову ж таки, ми обводили і натискаємо. Вони будуть всі світитися зеленим кольором, хоч і ми всі оберемо, але тільки в кінці буде відповідь. Так? Після того, знову ж таки, як ви все закінчили, ви натискаєте «Все готово», збережено, ви її можете назвати та зберегти.
Так. Після того, як ви зберегли у ваших робочих листах в цій програмі Liveworksheets з'являється вже ось цей створений нами літературний, наприклад, калейдоскоп. Так? І ви можете взяти посилання на це інтерактивний робочий лист, додати його до класруму, знову ж таки, щось відредагувати і так далі. Ось так він виглядає. І в кінці є така кнопочка «Фініш», коли ми на неї натиснемо, ми можемо так, перевірити, ем, чи правильно, ну, сам, на самостійну роботу, так, учень виконав завдання, і також відправити мої відповіді до вчителя на електронну пошту. І тоді, коли в вашому м, аккаунті, так, на Liveworksheets, ви заходите в мою електронну пошту і бачите, на, на яку оціночку здав ваш учень роботу. Також ще декілька слів хотіла сказати, які ще ми можемо зробити тут вправи. Також у програмі Liveworksheets ви можете зробити таке завдання, як спадний список. Як це відбувається? Наприклад, от я вам відкрила уже е, готове завдання, так, закінчити речення. І там, де в нас три крапочки, ми знову намалювали таку ем, комірочку і маємо ввести слово choose, двокрапка, і варіанти відповідей, які там будуть. Вони мають, знову ж таки, межуватися, ось бачите, такими рисочками. Перед правильною відповіддю ми маємо поставити зірочку. Так, і так само пророблюємо і з іншими вправами. Далі, чи правильне твердження, щоб учні обрали якесь з декількох так, варіантів або тверджень є правильне. Ми над кожним виразом, так, або ж то реченням, так, фактом малюємо комірочку і вставляємо таке слово, як tick, двокрапочка, і там, де воно буде правдиве yes, де ні, no. Як бачите на цьому слайдику. Отже, можу продемонструвати, як це виглядає зараз. Отже, спадний список виглядає ось так. Ми розгортаємо його і обираємо, що нам потрібно. Знову ж таки, коли оберемо, не видно, чи правильна відповідь, чи, чи ні. Там, де маємо обрати правильні відповіді, ось так виглядає. Також у програмі Liveworksheets ви можете вже готовими інтерактивними листами скористатися, натискаєте Interactive Worksheets, також обираєте тему, яка вам потрібна, от вона ліва, тут різні предмети знаходяться. Обираєте їх, наприклад, хай буде Present Simple, так?
Зверху ви можете побачити також інформацію по цьому робочому листу, яка це сама мова, для якого класу, на який вік, можете, який головна тема, яка цього ем, лист, ем, інтерактивного робочого листа копіювати. Тому, будь ласка, шановні вчителі, користуйтеся такими сучасними новітніми платформами та створюйте і урізноманітнюйте свій навчальний процес.